Для нас важливо, що він сьогодні зберігся, і ми тут є. І, і будемо далі стояти попри всякі ці саме. Не, не тому, що ми не хочемо щось робити, але ми бачимо, що сьогодні кількість сил, яка є, вона має накопичити. Тому ми з вами зараз співаємо наш славень, а тоді далі будемо говорити про речі. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Товариство, вітаю вас щиро сьогодні на нашому Майдані. Вчора відбулись трагічні події, які сколихнули нашу область, сколихнули все. Перша та подія, ми вчора в останню дорогу провели славного нашого юнака, героя України Нігояна Сергія. Це був величний похорон, але похорон, який він не є, це величезна та втрата для батьків і для нашої української справи. Ця дитина була тим, хто боровся за своє, за наше з вами майбутнє, за нашу е, Україну, будучи вірменином. Це вчора було велике єднання українського народу і вірменського народу, тому що вірменська діаспора була в великій кількості, вона прийшла провести його в останню дорогу. І нас було з цілої області, було ціла ці, велика, велика кількість людей була. Ми його провели так, як належить, віддали йому шану, віддали все. Друга подія, яка відбулася вчора, сколихнула всіх. Ми, пам'ятаєте, в суботу всіх попередили про те, що передбачається великомасштабна провокація проти українців, проти не тільки українців, а проти тих, хто сьогодні не згоден з політикою нинішньої влади.
Не згоден з тим, що сьогодні не вирішується цілий ряд питань, які необхідно вирішувати. Ми не можемо домогтися того, щоб сьогодні була відставка уряду, який нас привів до, до катастрофи. Ми не можемо цілий ряд відмінити ці закони злочинні, які були прийняті е, шістнадцятого січня, які позбавляють людей будь-яких яких прав. Це, це саме. Переписана Конституція під диктатора. І тому вчора людей, люди пішли, хотіли заявити свою, свою, свою позицію біля обласної державної адміністрації.
А?
Їх повели туди, але там вже їх чекали ті провокатори, які були всередині обласної державної адміністрації, які були і десь прилаштувались до тієї колони, яка йшла під проводом наших окремих, люд...
Ну, есть ком-то дам. Сам ком-то.
окремих людей. Це було без, я думаю, що це було безвідповідально, тому що покалічили людей багатьох. От сьогодні людей біля сорока вже сидять на два місяці і будуть кримінальні справи запущені. По цих нових законах до п'ятнадцяти років позбавлення волі може бути для цих, для цих, кого затримали. Це дуже серйозно. І над такими речами завжди треба думати, кому це вигідно, хто хоче. Тим більше, що було повідомлення. Ми всі чітко знали, що буде під обласною державною адміністрацією. Туди спеціально звозили цих бандюків, які працювали в спілці з міліціянтами, от, під, е, під егідою е, голови облдержадміністрації. Вони сиділи в облдержадміністрації, харчувалися, грілися, а потім вийшли молотити наших молодих людей, молодих дітей і старших, і, і сірят. От. Все це відбулося вчора. Якщо ми люди відповідальні і ми хочемо робити справу, як би ми сьогодні що не робили, так, якщо в нас немає стільки людей, скільки необхідно, якщо в нас немає кількості того, щоб вирішити якесь питання, яке має бути узгоджено за всіма тими силами, які сьогодні є, опозиційними партіями, тим Майданом, який є, сьогодні не можна так поступати. Але, на превеликий жаль, це склалося і сталося так. Ми дуже стурбовані і схвильовані, бо це тягне за собою взагалі нам тут заборона зібратися. А Майдан наш вирішував таку допоміжну роль для Київського Майдану. Бо що б ми тут не робили? Якщо в Києві не вирішиться головна справа, справа української демократії, справа українського майбутнього, європейського вибору, ми тут з вами це питання не вирішимо, штурмуючи чи не штурмуючи ці саме якісь об'єкти, якщо ми ще й не маємо достатньо сил і розуміння, чи можна це робити, чи не можна робити. Тому ми сьогодні думаємо, що ви повинні кожен розуміти. Друзі, Важливість нашого Майдану настільки велика, що ви собі не уявляєте. Бо та допомога, яка скоро буде заблокована, і там може бути. Це те, що відбулося вчора під обласною держадміністрацією, що в Запоріжжі відбулося, це все кроки для того, щоб гарант міг ввести надзвичайний стан в країні. А це тоді заборона політичних партій, зборів, мітингів, походів, будь-чого. І це все може бути реальністю на сьогоднішній день. Це буде попирання і так сьогодні попрана повністю демократія і Конституція України. Але це може бути іншим питанням, більш жорстоким і більш це саме серйозним. Тоді просто будуть людей брати там, де, де їх спіймають, і, і, і хто вже засвітився на будь-яких акціях. Ви подивіться, сьогодні е, молодих людей нема практично таких, тих, що були оце недавно і кричали, що давайте будемо йти кудись. Бо вони вчора були розсіяні, ті, що були за праве діло прийшли. А ті, кого найняли вчора, вони сьогодні спокійно відпочивають і готуються для, для інших провокацій, для подальших провокацій, які вони будуть проводити по, по, по місту. Сьогодні, сьогодні, друзі, ці так звані тітушки під гаслами «Слава Україні» будуть громити машини, будуть це саме нападати на, на людей, щоб спровокувати і показати, що це якісь зайшли люди, що ми оці подонки, які сьогодні проводимо провокації у всій, всій нашій державі. Ви повинні розуміти, що вони вміють, ці провокатори, робити те, що вони роблять е, по всій країні і роблять в нашій області. Тому ми маємо бути згуртовані. Розуміння наше повинно бути чітке. Дисципліна і тільки дисципліна. Якщо ми збираємося тут і нема узгоджених дій на будь-які походи, не підкоряйтесь нікому, не ведіться на те, що вас хочуть повести на заклання, тому що це більш нічого. Коли нас отут людей збираються така жменя, та нас просто розмістити, нема проблеми ніякої. От. Оце, що я хотів, по-перше, вам сказати, друзі. По-друге, ми сьогодні, е, е, Координаційна рада Євромайдану е, звернулася до громадян нашого міста і області. Я його зачитую, зачитаю це звернення. Звернення Дніпропетровського Євромайдану до населення. Дорогі дніпропетровці міста і області, після вчорашніх провокацій влади біля облдержадміністрації, яка мала потворний вигляд підпалу Рейхстага в Німеччині, влада на чолі з головою облдержадміністрації Дмитром Колєсніковим опинилася поза законом через вчинення злочину проти мирного населення. Правоохоронні органи, що діяли спільно з бандитами, жорстоко і не по-людськи розганяли мирних громадян, результатом чого є постраждалі мирні громадяни. Обласна влада організувала земляків з Кривого Рогу та так званих тітушок, озброївши їх і тримаючи як штурмовиків Гіммлера безпосередньо в обласній державній адміністрації. Фашист, про який так довго верещали регіонали, переріс відвертий нацист з боку влади.
В п'ятнадцятиградусному морозі є не що застосування брандспойтів для поливання мирних громадян при п'ятнадцятиградусному морозі є не що інше, як тортури, що є порушенням Конвенції ООН з прав людини і підлягає засудженню Гаазьким судом як злочин проти людяності. Члени Координаційної ради Майдану та активісти, які стоять з першого дня на Майдані, закликають дніпропетровців не брати участі в інспірованих штурмах та провокаціях, організаторами яких є безвідповідальні особи. Ці особи не мають жодного відношення до Дніпропетровського Євромайдану, та яких ви не бачили протягом усього періоду протестів на Майдані. Народе, чи довго ж можеш терпіти цю ганьбу? Вставай на мирний спротив проти своїх ворогів, що нищать твоїх дітей, забирають свободи і права, засуджують твоїх дітей та активісти, використовуючи антиконституційні диктаторські закони. Банду геть! Слава Україні! Героям слава! Таке звернення ми підготували і, і хотів, щоб ви підтримали. Ви підтримуєте, щоб ми його звернулися з цим зверненням і роздали населенню, щоб воно розуміло, що з ними робиться і хто зробив. От.
А скажите, пожалуйста, Назаренко Герман, который вчера повел людей, кто он такой?
А?
Назаренко Герман, который вчера повел людей, вот да, кто он такой?
Давайте, о, я сейчас
Він без, безпартійна людина.
Підождіть, підождіть, друзі.
Безпартійна.
Значить, я прошу, чи ви
Його вигнали зі свободи.
Подождите, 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 главный вопрос.
підтримуєте це звернення до населення? Так?
Главный вопрос, подождите, можно?
Дякую. Прошу проголосувати, щоб ми так щільно За.
Хто за?
За. Прошу опустити. Хто проти?
Главный вопрос, главный вопрос, главный вопрос.
Утримався. Да, да.
Підождіть, підождіть.
На вашем сайте информация,
Щас, щас.
Ти всі скажуть,
на вашем
І ви скажете.
у нас вільна
сайте информация об отмене Майданов появилась когда?
Ну-ну. Е,
Об отмене Майдана в воскресенье. На сайте Евромайдан Д П Ю А.
віче. Віче, віче ми оголосили отут на Майдані.
Не, я понимаю, но не все, не все.
Да? Потім і зразу ж послали е, через інтернет повідомлення для всіх.
Когда?
Наш, в суботу, коли ми знали, що це буде робити.
Ну вот я заходил на сайт в субботу, и информации не было.
А? Було, хай скаже.
Не было.
Так, шановні друзі, так, увага, я зараз вам дам відповідь на ваше запитання.
Зараз я розкажу.
Шановні друзі, хто вчора, підніміть руку, хто вчора був біля пам'ятника Чкалову? Підождіть. А, були. Так, добре. А тепер підніміть руку, хто знає тих людей, які вчора виступали з цього пам'ятника? Зараз добре ви розкажете. Четверо, четверо людей, дивіться, сотня стоїть людей, тільки четверо знають, хто виступав. Позавчора, коли ми тут збирались, в суботу, ми повідомили про те, що якщо є бажаючі, є автобуси, можна їхати на похорон в село, До Сергія, ховати Сергія, вибачте. Якщо немає можливості, йдемо до церкви, ставимо свічки. Коли ми побачили, ми, ми не планували віче, тому що це був день жалоби, день пам'яті Сергія. Ми в цей день всі пішли до церкви, ми в цей день вшанували пам'ять. Але коли ми знали, що е, відбувається віче, то ми підійшли, невеличка група активістів, ми підійшли на це віче для того, щоб подивитися, що там робиться. І ми зрозуміли, коли два дні, п'ятницю і суботу, отут якісь заїжджі гастрольори намагались вас вийти, вести, чи то вбирати ОДА, чи то брати якесь РОВД, наші хлопці таки йшли, вони вірили, що це треба робити.
Так всі вірили.
Молоді! І їх при цьому перший день арештували, заарештували п'ятнадцять, другий день восьмеро. Ми займалися цими справами. Але те, що відбулося вчора, вчора, друзі, ми казали про те, що ми, у нас мирний протест, у нас мирні акції. Ми маємо нести оцю літературу, ми маємо повідомляти нашим громадянам, що відбувається насправді в країні. Ми маємо готувати почву, бо немає, як сказав попередній виступаючий, немає людей, немає е, ніякої, те, що вчора повели люди незнайомі. І ввечері, коли я вже підійшов до е, району облдерж, от повертались люди і кажуть, а що це відбулося? Похоже, нас розвели.
Нас не то что развели, там было очень все хорошо подготовлено.
Друзі, друзі, я вам скажу, я вам скажу одне. Вчора була дуже добре спланована акція. З одного боку влада. Вони завезли, і тітушки там били, були, і все що завгодно. Я вам скажу більше, вони вночі, вони вночі ходили по місту, гуляли з дринами і запитували у наших дніпропетровців, покажи паспорт, ти хто такий.
Титушки были вода и сошли с нескольких сторон.
Оце вони витворяли в нас таке вночі. І ми, і наші люди пішли на них. З іншого боку, це все було сплановано. І міліція, та, в які, з якою ми начебто співпрацюємо, оця міліція, ця наволоч, вона стояла поряд з тітушками і мочили наших хлопців. Хлопців, які, ось у нас тут є присутні фани, вони їх знають, які просто по, по своїм переконанням, по своїй ідеї, вони пішли, вірячи в те, що вони роблять. Але для них вже було там все заготовлено. І міліція також приймала в цьому участь. Тому в цьому зверненні ми не оминаємо нікого. По-перше, отих провокаторів-організаторів, які вас повели. По-друге, міліцію, яка підготувала і завезла туди тітушок. Мені сьогодні вранці телефонували хлопці, які тренуються з цими тітушками. І вони сказали, що туди В облраду пішли тільки ті, в яких вже зовсім в кармані нічого немає, які зовсім вже в скрутному, в скрутному становищі без грошей сидять. А якщо більш-менш якась копійка є, ми відмовились, ми не пішли, так вони сказали. Потім телефонували батьки е, е, вболівальників. Вони також кажуть, наші діти спокійні, мирні хлопці, їм ще немає вісімнадцяти. Як вони там опинились, як так вийшло? Оце ж, друзі, під впливом, під оцею ейфорією, давай, пішов, круши, ламай, от попали наші нормальні люди.
Вітя, хапали оно хлопців, котрі за тебе виходили, нічого не робили.
Ми...
Вони цих хлопців хапали. Він в А Т Б зайшов, виходить, його схопили.
Друзі, я вас два дні перед цим попереджав, я вас і сьогодні попереджаю. Вони ще тут. На завтра планується друга хвиля по цьому ОДА. Я вас прошу, я благаю вас, нікуди не ведіться на ці заклики. Це ні до чого не призведе. Це провокація, яка робиться з одною метою. Введення надзвичайного стану. Тоді ми навіть тут зібратись з вами після двадцять другої і взагалі такою кількістю не зможемо. Це заборонено. Це воєнний стан, це громадянська війна фактично розпочнеться, якщо буде надзвичайний стан. Ми не можемо цього допустити. Не піддавайтесь. Ми, ми своє питання, питання нашої держави, питання наших людей ми вирішимо в мирний спосіб. Весь світ спостерігає, весь світ дивиться, що у нас відбувається. Ми тут, тут українці, Європа, ще інші держави. Ми разом. Зараз вже не тридцять третій чи тридцять четвертий рік, коли запалили Рейхстаг, щоб взяти владу. А зараз, і почитайте, відбувається те ж саме. Нацисти запалили Рейхстаг для того, щоб узурпувати і ввести диктаторське правління в своїй державі, в Німеччині. Ви знаєте всю цю історію.
Можно вопрос? Если нам заборонено, э, им можно там стоять сейчас внизу Кирова?
Не піддавайтесь на ці провокації.
Э, партии регионов.
Сьогодні, сьогодні в два часа ночі, хвилиночку, сьогодні в два часа ночі я отримав два дзвінка.
Нам заборонено, им можно.
Шукають е, жінки, жінки шукають чоловіків.
Там разбивают палатки, там
Я зателефонував в РОВД. Сказали, ті чоловіки, чоловіки, такі як ви, як я, йшли з басейну, сумкою спортивною, мокрі плавки, там ще якісь тапочки, він йшов з басейну, його схопили і заарештували. Він в три часа ночі попав додому. За що? Не йдіть туди взагалі. Ото о, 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 очеплення там, не заходьте за нього. Це не наша війна, це та, те, що там робиться, хай вони чубляться, що б вони там не робили, це не наше.
Это подстава просто, реально. Нас вчера подставили конкретно, полностью.
Якщо міліція стоїть поряд з бандитами, про що можна ще говорити?
Ні, ну це, це зрозуміло. Таке питання. А в- наприклад, в других містах, там Львів, е, Івано-Франківськ, Хмельницький, Суми, Че- Чернівці, там е, скрізь є Люди, які виступають, ну, можливо, це правильно, неправильно, це вже інше питання.
Супер питання. Тепер подивіться, що відбувається в інших містах. Подивіться Полтаву, подивіться Суми. В інших містах це люди і е, губернатор і таке інше, влада місцева, вона сама каже, будь ласка, вона відкриває двері і заходять. Вони до цього готові. Наша влада до цього не готова. Ми з вами будемо використані як пушечне м'ясо. Для кого і навіщо? Зробіть висновки, нам це не потрібно. Сьогодні п'ятнадцять людей отримали по два місяці. Вони виключили наших активістів, їх зараз тут немає. Наші активні люди, вони хочуть, щоб тут нікого не було. Завтра підемо, завтра ще двадцять заарештують, післязавтра Майдан не збереться. Ось головна їх мета, щоб нас тут не було. Не піддавайтесь на це. Все, дякую.
Дякую. Будь ласка.
Я три хвилини скажу, було,
Будь ласка, зараз.
Залазь сюди, щоб видно було.
було питання, хто це такі. Я коротко, не що ви кажете?
Особенно тот, что в шлеме там ходил.
Отой, що в шлемі, я вам розкажу. Може, якщо ви тут дніпропетровчани, знаєте депутатку обласної ради Шилову таку. Да. Аферистка, ви самі розумієте, що то та. Я вам я балотувався по тридцять восьмому округу, чому я це знаю? Вона була в мене конкуренткою по тридцять восьмому округу в Верховну Раду. Оце вся команда, яка мене гвалтувала, чи як там сказати, агітувала, знять свою кандидатуру, кошти мені пропонували, там лякали мене, щоб я зняв, я від «Свободи» балотувався.
Друзі, послухайте, послухайте уважно.
І, і там ну, дуже багато мене, щоб зняв свою кандидатуру в пользу Шилової. Оце той, що в шлемі був, це був Денисенко, один із її команди, другий Герман, це з її команди, е, третій там, ну то просто там є така людина, який він, там, де, як то кажуть, шухер, там і він. Він, це нього, я до нього яких претензій не, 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 не буду, не, особих не маю. І, і, ну, такий він такий авантюрист. І третій, е, який біля неї ходив, такий є гуртовий, був в нашій раніше в районі. Теж він її фінансував і на усі зустрічі з нею їздив. Оце якраз вони вчора були тут. Не хватало тільки Шилової біля неї. А чому її не хватало? Знаєте, де зараз Шилова? Шилова зараз розбирає барикади вместе з Беркутом. Виходить на барикади і каже, відчистять Київ від оцього непотребу і так далі, і тому подобне. Оце ці люди, тільки вона там свою справу робить, а вони тут свою справу робить. Це якщо коротко, щоб не, не, не внедряти оці дебрі.
Яку саме справу, повідомте, яку справу?
Яку справу? Підривну справу. Вона там виконує справу, вона вже зняла з себе лічину е, демократки, е, опозиціонерки. Вона ж, вона ж там балотувалася, якщо ви знаєте, в Києві, вона балотувалася у Верховну Раду на проблемному окрузі. І вона кричала, що я київлянка, корінна, до неї підходить, я кажу, київлянка, якщо ви в Дніпропетровській обласній раді. Я оце відчищу Київ від регіоналів, вона кричала. Як там вона не пройшла, набрала аж десь аж сто голосів, вона зняла цю маску е, цієї опозиціонерки і йде вже тепер на Майдан і очистить Майдан від е, Цього. Вона там справу виконує.
Ну, как мы вчера могли знать, что то не, не те люди, если тут двенадцать часов в пятницу сказали, что это будет у парка Глоба в двенадцать часов.
А ці ще поки маскуються. І тут.
Мы пошли.
А ці маскуються в шлемах.
Плакатами.
Ось скажіть, ще Степан Бандера сказав, хто саме більше кричить і, і, і не боїться, це більш всього, що це провокатор. Ви знаєте, який на сьогоднішній закон шістнадцятого січня вийшов. Від, від двох місяців до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Він ходить з відкритим обличчям, з рупортом і закликає штурмувати. Це людина буде або, або безбашена повинна бути, або провокатор, яка нічого, який за цього нічого не буде. Це ну, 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 два варіанти.
Хорошо, а свобода с ними по какой, по какой причине оказалась?
Е,
По свободі я вам зараз скажу.
свобода, свобода це більш всього, більш всього, що молодіжка прийшла,
Вони пішли захищати людей. Вони знали, що це буде.
Ну да.
який Кирило. На пориві, я так розумію, оцього, вони просто ну, не зрозуміли, чого вони там пішли. Я це точно не можу сказати.
Вони, вони прийшли захищати.
Свободівці не
На хвилі, тому що на хвилі
Захищати.
штурмували, вони стояли в стороні і
ейфорії. Я розумію.
Денисенко вчера сказал, что все уходим.
дивились, щоб захистити їх.
Но я
Вони
Людей.
стояла
захищали, вони
Людей
напротив, и он
пішли на
захищали.
говорит, все, мирный закончился, который в шлеме, мы сейчас все уходим.
захист людей.
И все такие, а возле него стоят люди, говорят, как уходим, давайте действия.
Я...
А он говорит, вчера.
Коли це було? В який час? Коли? В який час?
Вчора.
Та там спочатку...
Э, ну, как только, как только мы подошли, Ходой по Серова, только зашли в парк, только стали напротив...
Та він заліз на забор і кричав, я тут в шлемі сиджу.
То потом он уже кричал. А сначала он сказал, мы уходим, все, закончилось, ничего больше не будет, товарищи, расходитесь.
Да?
А возле него стоят несколько людей, говорит, как расходиться? Давайте что-то решать. Он говорит, что? А они начали кричать, ди, ди, ди. Он говорит, какие ди? И э, они, не знаю, что там определились, то ли заяву, чтобы подавал заяву на звільнення Колесник или Удод, ну вот такое они начали кричать.
Я ще не чув.
И все. А потом оно как-то так рассосалось, там началась заварушка, и весь народ пере, да, перешел туда, и все.
Ви звідки приїхали, скажіть?
А потом уже я увидела, что этот в шлеме, он уже переговоры ведет.
Новомосковська, а хто, хто ви?
Короче, оце Юрій, я там за ним виписав. Юрій, вас ви десь забули, ви все кажете, мій Юрій, це я, значить, у вас мій телефон мій забитий, тільки не знаю, чого.
А, Новомосковська.
Свободу нужно максимально быстро
Знову Московська.
Шановні друзі, я вам нагадую про те, що сьогодні у нас зібралось дуже багато теплих речей.
информировать на сайте всех этих, потому что не каждый может здесь.
Нам потрібно, хто їде в Київ. Будь ласка, повідомте, ми завантажимо, бо сьогодні телефонували вранці наші козаки, ось представник е, Черненко Олег, і просять, будь ласка, шкарпетки, рукавички, <coughs> нічого немає.
То може завести.
Жіночі речі також немає, там дуже багато жінок.
Кому сдавать?
Оля, а що жінки, нагадай мені, що жінки?
Сюда приносят? Ну вот пакет. Сюда приносят?
Теплі жіночі речі, також саме перчатки, рукавички, шапочки. Ось що вони потребують від нас.
Збираємо, направляємо на наше завдання тримати людей наших, підтримувати в Києві.
А в пятницу, в пятницу отвезли туда деньги, все.
Так, переправили, отвезли, поповнили рахунки. Люди там нам всім вдячні, але ми маємо тут все робити. Якщо вчора декілька бабушок принесли теплі речі, поклали під цю трибуну, вони ж думали, що це ж люди працюють, що вони тут допомагають чимось. А ці люди стали по, по цих речах отак пройшлись, як паровозом, і пішли. Я кажу, так підождіть, а хто ж буде оце відправляти, якщо нас немає? Люди принесли, бабушка останнє там відірвала, каже, доньки, ось пальто я передам. Люди добрі, но є, хіба не було видно, хто там вчора стоїть? Ми забрали, забрали ці речі, звичайно, ми направили їх в Київ. Тому давайте, наше головне завдання – це підтримка Києва, це відправка. Чоловіки, вчора ви бачили у цьому тубусі, це чоловіки, будь ласка, є можливість, піднімаємося і всі туди. Там вирішується історія, там вирішується питання, кожного дня щось там вирішується важливе. Тому наше завдання – це Київ, друзі. Дніпропетровськ – супер, вони чекають від нас допомоги, але вони не чекають від нас і, і тюрем і якихось е, на е, скам'я подсудимих, щоб люди сиділи. Хто буде, хто буде працювати, хто буде робити справу, якщо всіх там посприймають активістів.
Хорошо, вопрос. Когда мы поедем? Есть люди, которые хотят поехать. Сейчас.
Ви? Ви хотите поїхати?
Да, в Киев.
Добре, почекайте мене.
Лично я хочу поехать в Киев.
Почекайте, я зараз підійду. Почекайте, зараз я підійду. Друзі, ще раз, кого є можливість їхати в Київ і є де завантажити теплі речі, там дуже чекають наші люди. Оце справа, за якою ми тут працюємо, стоїмо. І оця роздатка, несіть, повідомляйте, що відбувається. Але ніяких надзвичайних станів, ніяких е, тюрем для наших активістів. Це не потрібно, ми втрачаємо людей. Навіщо? Все, дякую, Іван Іванович.